Цьогоріч відлунав перший наш фест. Торік тут, у селі Звенигород, гудів інший фестиваль «Захід». З незрозумілих причин він переїхав. На його місце став наш фест. Чому так сталося, коментувати не хочуть ані ті, ані інші.
Ну, давайте не будемо про це говорити. Це, вважаю, тема, яка не є до обговорення. Фестиваль «Захід» заявив, що він буде мандрувати. Ну, ми йому бажаємо успіху.
Однак репутацію нашого фесту таки підмочили. Безневинний дощ. Дехто від нього ховався не в наметі, а в машині. Тут і застілля влаштовували.
На наметі стіл не поставиш.
Ви ж так практикували десь на якихось фестивалях чи ні?
На фестивалях ні, але так, десь на рибалочку, на річку, на озеро.
Кожен раз практикує.
Ну. Ось зараз щось нове виходить.
Бюджет такого фестивалю – захмарна сума, якої не хочуть називати. Однак, кажуть, 5 нулів у ній є. Мінімальний гонорар для гурту – 1000 гривень, максимальний – багато тисяч, кажуть організатори фесту. Тому й музиканти показують все, на що здатні, навіть грають носом. Це гурт «Крапка» з Запоріжжя. А от рок-колектив «Анна» одних завів, інших застопорив своїм виконанням.
Ми приготували, в принципі, солянку зі старих пісень в більшості, але в основному матеріал з нового альбому так само буде лунати.
За два фестивальні дні виступили Йорий Клоц, Русичі, гурт «Фліт», Пан Пупець, Дримба-да-Дзига та Тартак. Такий мікс жанрів заради того, аби ті, хто люблять етно, скуштували дрібку альтернативної музики. І навпаки.